Міське кладовище номер один – останній прихисток сотень померлих тростянчан. Тут чисто та тихо, але тісно. За два метри від крайньої могили – паркан. Кілька місяців і ховати померлих буде ніде.
У дві тисячі тринадцятому році нас на всіх чотирьох кладовищах було похоронено триста п'ятдесят сім душ. На першому кладовищі двісті дев'ятнадцять. Є, якщо взяти територію, яка зараз у нас прям під, підштовхує, що треба розширюватися, то в одному ряду можна захоронити вісімдесят сім чоловік. А як ми в год хоронимо двісті дев'ятнадцять, то нам цього міста хватить буквально, ну, на місяців чотири. І ми ж не можемо знати, скільки ми в цьому році, скільки людей помре. Тому я вважаю, що терміново треба додати землю. Ми подали вже клопотання у Головне управління Держземагентства по поводу розширення території кладовища. Ну, ще відповіді не надійшло. Вони місячний термін повинні розглянути його.
Поруч з кладовищем земельна ділянка, що прилягає до Зарічненської сільської ради. Саме на її територію планувалося розширити межі кладовища. Але, випадково глянувши в кадастрову карту, працівники Тростянецької міської ради були шоковані. Виявляється, земля практично до самого паркана кладовища вже здана у оренду.
Ми займалися, давно вже займаємося, щоб ця земля була, ну, частина цієї землі була віддана городу для того, щоб розширити центральне кладовище по вулиці Пам'яті. Сільська рада у минулому році погодила передачу нам частини земельної ділянки в майбутньому, коли будуть змінюватися межі міста. Ми знаємо, що Станова заблокувала далі цей весь процес, але всі інші сільські ради погодили зміни меж населеного пункту якраз з включенням цієї земельної ділянки по, е, тому самому, по вулиці Пам'яті для розширення кладовища. Тому ми мали надію, що процес йде, він потихоньку йде, але, але що рано чи пізно це питання буде, ну, змінене. І в цьому году ми хотіли це питання завершити по-любому, тому що у нас виникнуть великі проблеми тростянчан для того, щоб поховати своїх родичів на цьому цвинтарі.
В Держземагентстві кажуть, в оренду земельну ділянку віддала районна адміністрація. Вилучити її частину під кладовище можна лише за згоди орендаря.
До першого першого тринадцятого року землі державної власності сільгосппризначення розпорядником даних земель була районна державна адміністрація. З першого першого тринадцятого року були внесені зміни до Земельного кодексу України, до сто двадцять другої статті, статті і На сьогоднішній день розпорядником даних земель є Головне управління Держземагентства в Сумській області. І для того, щоб управління Держземагентства, Головне управління Держземагентства в Сумській області змогло надати цю земельну ділянку в оренду, їм потрібно надати офіційний, нотаріально завірену згоду користувача земельної ділянки. На сьогоднішній день користувачем земель цієї земельної ділянки є приватне підприємство Мощанське, яке обробляє цю земельну ділянку на підставі договору оренду між райдержадміністрацією Тростянецької районної державної адміністрації, яка була заключений, був заключений у дві тисячі дванадцятому році. І тому цю земельну ділянку він, значить, дана земельна ділянка була надана йому на умовах проведення аукціону.
Що робити далі, не знає ніхто. Якщо кладовище не розширяти, зовсім скоро ховати померлих тростянчан буде ніде.
Єдиний варіант – це ховати людей на кладовище, яке найближче, це на вулиці Леніна. Там місце є, але там теж його небагато. Ну, але ми повинні розуміти, яка це буде незручність людям, які живуть в центральній частині міста, де та вулиця Леніна і так далі. У нас є ще кладовище в Радомлі, є в Смородині, от все. Тобто на сьогоднішній день це найбільше кладовище, і на, на, цю, на цю територію, на це кладовище десь, як я сказав, десь приблизно десь до, до двохсот поховань за рік, і загалом там трохи більше трьохсот людей помираючих в течение года. Тобто всі остальні там кладовища значно менше. Тобто всі ховають тут, тому що тут центральна частина міста, тут зручніше і так далі, зручніше добратися і тому подібне.
Ну, якщо всі підуть на одне кладовище, на друге кладбище по вулиці Леніна, то там, ну, максимум на два роки хватить міста. Ну, все одно ж треба думати на майбутнє, треба розширювати територію.
Всім відомо, що кладовище має охоронну зону – кілька метрів від межі, на яких не можна здійснювати жодних робіт. Чи дотримана вона на ділянці біля вулиці Пам'яті, дізнатися так і не вдалося.
Дана земельна ділянка формувалася по проєкту відведення. І в цьому проєкту відведення повинно було все прописано. Чи, як, чи є охоронна зона, чи є обмеження, чи нема обмежень.
Як могли здати в оренду ділянку біля кладовища, незрозуміло, адже закон про місцеве самоврядування говорить про обов'язковість погодження рішення з громадою, інтереси якої зачіпаються. В Держземагентстві доводять – погодження потрібне, але не з Тростянцем.
Погодження проходить із суміжними землевласниками або землекористувачами. По даній земельній ділянці, яку ви вказали, суміжного землевласника Тростянецької міської ради В тому кадастровому плані, який я бачу в договорі, його тут не існує.
Між кладовищем та земельною ділянкою польова дорога. Ось цей проїзд і, як то кажуть, перегородив шлях до вирішення проблеми. Адже, як виявилося, він відноситься до Зарічанської сільської ради. І саме тамтешній сільський голова дав дозвіл на оренду землі по сусідству з кладовищем. В мерії впевнені, ігнорувати потреби в місці для поховання людей районні чиновники просто не мали права.
Рішення, яке хтось прийняв по цій землі, це просто, ну я не знаю, це якесь кощунство і якась зневага до всіх тростянчан, абсолютно, абсолютно наплювали на інтереси жителів міста. Це ж не, не мої особисті інтереси, це тому що в мене, допустим, немає там ні одної могили на тому кладовищі, моїх, ну, безпосередніх якихось там родичів. Да? А в даній ситуації це зневага в першу чергу до жителів, які, ну, повинні мати такий об'єкт, як кладовище.
Чи погодиться підприємство «Мощанське» на те, щоб віддати частину земель під кладовище? Навряд, адже у такому випадку матиме додаткові витрати.
Йому потрібно буде зробити, замовити доку- технічну документацію щодо встановлення меж, е, сформу- сформувати. е, Спочатку треба буде розділити дві земельні ділянки, присвоїти кадастрові номера на одну та іншу земельну ділянку, і від тої, яку він, по- яку він погоджує, е, і, або відмовляється, він надасть там погодження. І тому на ту земельну ділянку, де планується кладовище, буде наданий дозвіл на розробку документації технічної.
Ситуація з кладовищем критична. Як з неї виходити, у мерії поки що не знають.
Як далі з ситуації виходити, чесно, чесно говорю, скажу, зараз навіть не знаю, тому що ми зараз будемо, чекаємо офіційної відповіді і позиції управління земельних ресурсів Сумської області, яке зараз, згідно діючого законодавства, згідно змін до законодавства, займається розподілом земельних ділянок за межами населеного пункту. Буде ли воно ініціювати зміни до цього договору, або дасть нам ответ, що не можна нічого робити. Ну, тоді будемо вже якісь питання далі вирішувати. Але те, що ситуація, скажімо так, скрита і проявлена, що таке є, ну, я, я, я назову це злочин проти міста. Що є це, це, звісно, питання цікаве, і мені було б цікаво дізнатися і самому, хто такий злочин зробив.